Доброго дня вам, доброго вечора. Сьогодні зніму коротеньке відео, бо почався вже дощ. Ось, мабуть, і буде і вам видно, що почався дощ. Зараз у мене обідня перерва. Довго не знімала відео, тому що була повністю зайнята. Мій день повністю, повністю розписаний. Зараз ми з вами в Канаді, в Новій Шотландії, на моєму каналі. Ось уже скоро буде 3 роки, як я в Канаді. І з понеділка в мене почалося заняття після роботи. О 7 годині починається, 3 години. Я взяла курс англійської мови. У мене pre-intermediate курс. І навчаюсь я в Торонто, в коледжі Anderson College. Навчаюсь онлайн. Тобто після роботи 4 дні я маю 3 години англійської. Хочу сказати, що доволі інтенсивне навчання, як для мене. Да? Комусь хтось спробував, комусь це дуже легко, ну, то кого рівень, можливо, був вищий за мій. Так що навчання буде до 4 місяці, потім буду продовжувати. Буду брати інший курс уже в інтернеті. Ось так що ось такі справи. Гляньте, в нас вже погода міняється. Осені ще немає, але з 22-го буде вже осінь стартувати в Канаді. Так що в неділю мій день народження. Так що після мого дня народження вже почнеться в Канаді осінь. Ось такі справи. Хочу сказати, що доволі важкувато по графіку, тому що встаю я доволі рано. В 7:30 вже починається моя робота. Робота знаходиться 3,5 кілометрів від моєго дому. Іноді мене підвозять, іноді я йду пішки. По-різному буває, так що ось так. Тобто я рано встаю, але пізно лягаю. <laughs> Десь о 10, 10:15 закінчується наше навчання. Потім, поки я ляжу спати, вже 11, поки засну. Вже. Але, знаєте, для мене більш комфортно навчатись з 7 години, тому що поки я прийду додому, поки приготую їсти, поїм, і я вспіваю спокійно сісти, зробити якесь домашнє завдання і сісти спокійно навчатися.
Бо коли я навчалась з 6 години, а було в мене таке, що із 4:30 в прошлому році я навчалася, то я тільки прибігала додому, і після того, як прибігла додому, мені треба було зразу сідати, вивчати англійську, а я не вспівала ні поїсти приготувати, ні поїсти, тому що кожного дня я беру на ланчбокс собі на роботу, його теж треба приготувати, коли ти живеш один, і всі якісь заботи, не пам'ятаю, як українською, лягають це на твої плечі. Ось, подій багато. Бомблять моє Запоріжжя. Я сама з Запоріжжя. В Запоріжжі зараз важка ситуація. От, тому що підходять дуже близько вже ці нелюди. От, спілкуюсь я зі своїми друзями кожного дня, розповідають. Так що вітання в Запоріжжя, вітання в Україну. Важка ситуація. Сподіваюсь, все колись вирішиться, якось воно буде. От, так що ось такі справи. Я знайшла цей коледж, де я навчаюся, мені допомогла українка. Вона в Торонто. Вона працює в цьому коледжі і написала і допомогла мені, як туди попасти. От, так що і тепер у мене є міграційний адвокат. Я все готую для нього, я буду подаватися, можливо, буду подаватися навіть на гуманітарну програму, тому що зараз порізали всі квоти при подачі на звичайні програми, на економічні програми. І поки закрита і в Новій Шотландії у нас обмежена, да, подача і з промислового комплексу. Так що, ну, в мене ще є час. Так що я така, знаєте, в роздумах. Зараз в роздумах. Адвоката вже міграційного я знайшла, буду з ним співпрацювати. Буду розповідати кожний свій крок, як це буде відбуватися. От, і про навчання теж. Тому що я планую провчитися цей рік на курсах англійської, курс англійської взяти, а на наступному році я планую поступити в цей же коледж, взяти курс т'юторства. Ось такі справи. Так що я побігла їсти, бо в мене ж обід, ланч, побігла їсти свій ланч, а вам гарного дня, Україні перемоги.
Пишіть, звідкіля ви дивитесь. Приймаю побажання <laughs> до мого дня народження. Будьте терпимі один до одного, підтримуйте один одного. Це дуже важливо. Не треба загризати один одного, а треба підтримувати. Тому що життя, воно таке коротке. І якщо ми не будемо підтримувати один одного, то там буде важче. Я зустрічала багато в своєму житті дуже гарних людей і не дуже. Так що життя воно таке. Bye-bye. Напишіть, як ви думаєте, треба підтримувати один одного чи ні? Чи кожен повинен вибарахтуватися сам? Хай самі якось вибарахтуються. Як ви думаєте? Напишіть свою думку. Це дуже цікаво. Bye-bye. Буду розповідати про навчання, про те, як буду подаватися з міграційним адвокатом. Все-все буду розповідати. З вас підписка, з мене нові відео. Bye-bye!